Друзі, вітаю! Великі зміни у владі. Президент наважився на те, про що його просила його фракція, міжнародні партнери і, власне, навіть опозиційні політики. Дуже цього, власне, просили і антикорупційні органи. Зеленський звільняє Єрмака, напевно, найбільша відставка часів Зеленського. У нас є інформація, крім внутрішньої політики, Віткофф і Кушнер зроблять Путіну пропозицію щодо статусу окупованих територій України. Теж така собі, хто їм дав це право, історія. Бельгія не хоче віддавати гроші, є навіть і лист прем'єр-міністра, і взагалі підозра, що він на цьому всьому непогано заробляє. Ну і загалом ситуація навколо безпекової ситуації, і плюс депутатку-зрадницю і двоє її дітей заарештували і дали 15 років. Давайте по всьому цьому пройдемось. Орбан був в Москві, теж важлива інформація. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що мільйон з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь під час відео, алгоритм дає більше простору україномовному контенту. Особливо це важливо в час дезінформації. Друге, нам залишилось з вами 200 з хвостиком тисяч для того, щоб закрити збір для наших з вами друзів із полку 210-го, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. Збираємо на 4 мікроавтобуси. І зараз, власне, потрібно швидше закрити. Будь ласка, зробіть свій донат. Якщо підтримуєте відставку, покладіть 100 гривень, якщо не підтримуєте відставку, покладіть 200 гривень, але зробіть донат і підтримайте нашу армію. Давайте почнемо з владних історій, тому що зараз дійсно відбулася заміна, напевно, одного з ключових соратників Зеленського, який, ну, був десь поряд, але виріс за час його президентства. Людина, яка зайняла дуже багато простору в оточенні президента, ну, власне, яку вважали сірим кардиналом. Західна преса писала «Green Cardinal», зелений кардинал. Що кажуть в офісі? Зеленський зробив термінове екстрене вечірнє звернення. Власне, пішла гучна відставка. Зеленський ще сказав, що скоро будуть важливі перемовини з США, там будуть наші представники, це начальник Генштабу, представник МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. Ну от питання залишається відкритим. Перше, чи залишиться Єрмак в переговорній групі? Тому що зараз в нього посади ніякої немає. Друге, чи продовжиться розслідування? Бо я вам і вчора казав, і сьогодні вранці, що вчора був слух в політичних колах, що йому можуть дати підозру.
Ну от підозру не дали, були обшуки, правда, не зовсім там, де він живе, квартира його, але жив він в другому місці. Ну і, власне, прийшли правоохоронці, каже, все там, юристи, адвокати, всі працюють, у всіх все добре. Ну і тут ввечері президент виходить зі зверненням і каже, що Єрмак все, подав відставку, звільнили, пішло. Але що відбувається? Питання в тому, чи буде він далі залишати свої впливи, от, і чи дійсно стане сірим кардиналом. Друге, чи призведе це до історії заміни в парламенті коаліції, тому що парламентська коаліція, там три людини заберіть, і коаліція повністю сипеться. Говорять про те, що може доєднатися одна з фракцій, і це буде коаліція, і тоді це призведе до того, що, скажімо так, більш стабільною буде парламент, і тоді можна буде, скажімо так, вирулити з цієї кризи. Але криза заключається не тільки в зміні прізвищ і перестановках у владі, криза заключається в тому, що були люди, які крали, але не сіли. І довіра західних партнерів зменшилась, довіра до країни зменшилась, кількість грошей, які ми почали отримувати, зменшилась. Кого ж, власне, бачать замість Єрмака? Перед цим багато хто говорив, що начебто пані Маркарову, це наша амбасадорка колишня в Сполучених Штатах, але із того, що я чув, це неправда, і в саму Маркарову начебто ніхто і не питав, просто кинули це в пресу, незрозуміло хто, і тільки там гарні видання це перевірили. Мої джерела кажуть, що може ще бути, можливо, звільнений Татаров, така можливість залишається. Другий – це перестановка в силовому блоці, можливо, Малюка замість Єрмака, або Малюка на іншу посаду, але уже наче не СБУ. На СБУ інша людина. Далі кажуть, що думають над Шмигалем, можливо, Шмигаля замість, власне, Єрмака, або ще кажуть, що Юлія Свириденко. Я просто в чаті ще теж отримую тут від деяких наших політичних друзів інформацію. Може ще бути Юлія Свириденко, вона як ставлениця Єрмака, але тоді це буде означати ширшу історію, це буде означати і перезавантаження Кабміну. Єрмак Свириденко довіряє, тому може її поставити. Але тоді треба буде новий прем'єр-міністр, і, можливо, це буде коаліційний прем'єр-міністр. Таким чином, президент хоче повернути довіру на Заході. Ну, як мінімум, крок такий хоче зробити.
Що каже ще Зеленський? Я хочу, щоб у жодного з партнерів не було питань до України, є прийняті рішення. Голова ОП йде в відставку, Кабмін і депутати мають ухвалити бюджет, призначити нових міністрів енергетики, юстиції і оцінити роботу всіх діючих міністрів. Ну, не виглядає, що Свириденко йде. СБУ проведе аналіз по регіонах, буде рішення, багато негативу з регіонів. Армія, є проблеми, буде справедливий розподіл особового складу між бригадами, будуть рішення, повідомляє Зеленський. Тому бачимо, що ми заходимо в чергу можливих політичних рішень, і я думаю, дуже-дуже скоро ми зможемо вже їх проаналізувати. Будуть інсайди, будуть ділитися, але ось ті прізвища, які я назвав, вони зараз точно в грі. Віткофф і Кушнер поїдуть до Путіна робити пропозицію про українські території. За даними видання The Telegraph, Трамп доручив своєму спецпредставнику Віткоффу і зятю під час їхнього візиту до Москви прямо запропонувати Путіну визнання з боку США контролю РФ над Кримом та іншими окупованими територіями України в межах мирної угоди. Плани зробити росіянам таку пропозицію нібито не скасувалися ані після переговорів в Женеві, ані після спостережень європейських союзників. Стає все більш зрозуміло, що американцям байдуже на європейську позицію. Вони кажуть, що європейці можуть робити, що вважають за потрібне. Очільник Кремля у своїх останніх заявах сказав, що для Росії юридичне визнання російським Криму і Луганську та Донецької областей буде одним з ключових питань в перемовинах щодо мирного плану. Путін каже, що Росія начебто готова зафіксувати, що не збирається нападати на Європу. Ну, зрозуміло, що це брехня. Далі Путін заявив, що готовий зустрітися з Трампом в Угорщині. Ви знаєте, що сьогодні Орбан був у Путіна, і, власне, там вони розмовляли багато про Україну. Зрозуміло, що це була головна історія. А я думаю, що зараз якраз таки відбувається спроба Путіна через Орбана домовитись про зустрічі з Трампом. Тобто приїде Кушнер і Віткофф, Путін скаже, що готовий, і потім можуть вони зустрітися в Будапешті. Тому те, що я говорив сьогодні вам вранці, цей мирний трек не завершений, він ще має перспективу до, як мінімум, заморожування. Тому що навіть якщо Штати визнають окупацію Криму, не факт, що новий президент, яким теоретично може бути демократ, що він це визнає. Путін хоче референдум в Україні, Путін хоче голосування Верховної Ради, але зрозуміло, що в Україні цього ніхто не хоче.
За словами Путіна, якщо в ході наших переговорів справа дійде до використання майданчика Будапешта, я теж буду цьому дуже радий, хочу вас подякувати за готовність надати сприяння. Орбан там ще ж зрозуміло, що багато говорив, що хоче, щоб війна зупинилася, вона несправедлива, поскаржився, що війну в Україні, власне, ну там на наших всіх фашистів, <laughs> антифашистів, все, що тільки можна, і каже, що він переживає, бо він сусідня держава і не може на це все дивитися. Ну от, каже, це сусіди, Угорщина повною мірою відчуває вплив конфлікту на собі, зокрема несучи економічні втрати, які, правда, цікаво. Ну от я вам скажу, я знаю з угорської сторони опозиційної, що він поїхав говорити а. Про Трампа і переговорний майданчик, б. Що Путін всіма можливими методами продовжив власне постачання дешевих енергоресурсів, щоб він міг виграти вибори. Дуже всі бояться, що Україна краник перекриє і нічого в них не буде. От. Ну, ще багато чого Орбан говорив, але зазвичай це якісь антиукраїнські речі, які він просто нам намагався проти нас закидати. В Кремлі заявили, що отримали оновлений мирний план, його будуть обговорювати наступного тижня. Про це Пєсков заявив Інтерфаксу, російському пропагандистському агентству. Усі ці нюанси треба буде визначати в ході переговорів, каже якраз таки Пєсков, ми не хочемо забігати наперед і вести обговорення в такому публічному мегафонному форматі. Ну, зрозуміло, сидять і думають, яким чином нас обдурити. Єврокомісія написала, що відреагували на обшуки в Єрмака, поважаємо ці розслідування. Ну, зараз, скажімо так, розслідування поважають, буде питання, чи дадуть підозру, чи не дадуть, публікують плівки Міндіча по ньому, чи не публікують. Ось це зараз найбільше запитання, про яке ми, до речі, поговоримо в коментарях, зафіксуйте, тому що зараз треба буде це обговорити. Прем'єр Бельгії розкритикував план ЄС з використання активів РФ для України. Прем'єр Бельгії каже, що йому це все не подобається, де Вевер аргументував свої критичні висловлення тим, що така схема є принципово неправильною і може поставити Бельгію в вразливе становище. У листі до фон дер Ляєн пише, що ця пропозиція може зашкодити репутації Євроклір, брюссельського депозитарію цінних паперів, який зберігає російські активи. Було б несправедливо і нечесно, каже прем'єр-міністр Бельгії, очікувати, що хоча переваги такої схеми будуть для всіх, витрати і ризики понесе Бельгія. У листі очільник бельгійського уряду висловлює здивування тим, що він назвав повним нерозумінням лідерами ЄС юридичних фінансових ризиків. Ну, що тут треба сказати прем'єр-міністру Бельгії? Якщо вся Європа гарантує, що розділяють ризики військові, юридичні, фінансові, то ваша доля ризику 1/30. Якщо ви національно на цьому заробляєте і знаєте, що це гроші на крові, що на цих грошах викрадені діти, ви знаєте, що на цих грошах фашизм, Ну, друзі, тоді треба визначатися. Може, ви співучасник? Може, ви підігруєте, може, ви на цьому заробляєте і вам класно в той час, коли в Україні тече кров. Треба визначатися. Прем'єр пише далі, що цей план може спонукати інвесторів продавати облігації ЄС або вивести кошти з Євроклір та інших європейських інституцій. Ну, стара пісня, гарна нова, Саудівська Аравія, Китай, багато грошей. Дивіться, всі знають, за що вивели гроші з Росії. Якщо ви хочете і думаєте, що хтось буде воювати, вбивати, нападати на мирні міста і села, їм нічого не буде, і ви це будете підтримувати, ну тоді перегляньте, чи ви точно демократичні. Перегляньте, чи ви точно демократична країна. Можливо, вам треба стояти з Кореєю Північною, з Путіним, з Іраном і іншими країнами. Якщо ви на стороні демократії, давайте сідати, погоджувати. Урсула має його запросити до себе, попити чаю і на цьому домовитись. Де Вевер повторив свої умови. Країни ЄС повинні негайно та колективно надати ліквідність для покриття суми, що зберігається в Євроклір, у разі скасування санкцій проти Москви, розділити тягар потенційних юридичних викликів, а інші західні країни, що володіють російськими активами, повинні взяти на себе зобов'язання щодо аналогічних домовленостей. Тут він хоче підбити, щоб Штати не погодились. Друге, Японія давала добро. Норвегія дає добро, тому домовлятись можна. Правда, через наших корупціонерів вони потім передумали. Но зараз начебто йдуть звільнення, поки що немає ніяких посадок, але бачимо, що як мінімум якийсь певний рух зі сторони президента почався. Також він попередив, що поспішне впровадження схеми з активами може завадити мирним переговорам в Україні. Брехня. Брехня – це чистий орбанізм і путінізм. Поспішне впровадження схеми репараційних позик матиме побічний ефект. Ми, як ЄС, фактично перешкоджатимемо досягненню остаточної мирної угоди. Ні. Заберіть в Росії гроші, і вони зрозуміють, що далі рухатись не можуть. Ось так це працює. А потім репарації ми з них візьмемо окремо, друзі. Репарації з них візьмемо окремо. І фінал, вишенька, але дуже дискусійне питання. Депутатка, я поясню, в чому дискусійне, в цілому ситуація однозначна. Депутатка, її двоє дітей отримали по 15 років за роботу ФСБ. Вона, значить, ця депутатка взяла дітей і поїхала собі кататися, значить, по українських регіонах, фотографуючи, де стоять блокпости, як переміщається армія, що де знаходиться, і поїхала по прекрасній Подільщині. Вона, власне, типу поїхали в Кам'янець Подільський і, власне, фотографували позиції ППО, переміщення військ, ну і багато іншої військової інформації. Що ж, власне, сталося? Це депутатка, на жаль, не національного рівня. Чому я кажу «на жаль»? Вона депутатка на Хмельниччині, Рівень сільський, але чому я взяв цю тему? Ну, міг би й не піднімати, так? Але є історія, що в нас в Верховній Раді сидить ціле ОПЗЖ. І повірте, інформацію проти нашої держави, яку вони зливають, в рази більша, ніж, наприклад, ця районна сільська депутатка. Але до них чомусь по 15 років не дають. От давайте зараз проаналізуємо. Давайте зараз проаналізуємо, що потрібно робити з Верховною Радою, де сидять точно ж такі агенти ФСБ. Перше питання. Друге питання до вас. Звільнення і все, чи звільнення і подальше розслідування? І третє питання. Розслідування на рік, 2, 3, 5 чи розслідування в цивілізовані сроки з видимим результатом? Давайте зараз це проговоримо, проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, відповіді напишіть в коментарі. І пам'ятайте найголовніше. Якщо не хочемо підтримувати свою армію, може бути поганий результат для нас всіх і доведеться бути частиною армії ворожої. Щоб цього не допустити, треба підтримати найкращу армію в світі – Збройні Сили України. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей канал, на 210-й полк зробіть донат. Без світла, але і без окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.